Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. О 4-й годині на промисловому об'єкті у Львові пролунав вибух, пишуть джерела. Пожежа була ліквідована, жертв чи постраждалих немає. Причини вибуху та займання встановлюються. Телеграм-канали вже висловили версію ПРО ДРГ. Українці все частіше обговорюють можливу загрозу нового вторгнення з боку Білорусі, адже Лукашенко проводить військові навчання на кордоні з Україною, який, якщо такий наступ дійсно відбудеться, то білоруська армія йтиме на західні області. Про це 24 каналу розповів військовий експерт Олег Жданов. Він вважає, що наразі під загрозою від наступу Білорусі Волинська, Рівненська, Тернопільська та Львівська області. За його словами, ці чотири області можуть опинитися під загрозою, і головна мета білоруської армії – перерізати шляхи постачання західної зброї, зауважив Жданов. Чи вистачить у них ресурсу? Експерт відповів, що російське постачання ресурсів для білоруських військових буде здійснюватися через територію самої Білорусі. Справа в тому, що навіть якщо вони об'єднають зусилля з російськими загарбниками, але не припинять поставки західного озброєння в Україну, то вони загинуть разом з окупантами, пояснив Жданов. За його словами, найголовніше завдання для Путіна, щоб перервалося постачання зброї для України хоч на деякий час. До того ж, президенту Росії зовсім не шкода білоруської армії, якщо вся вона загине. Восени минулого року Росія вивела майже всі свої літаки в аеродромів Білорусі. Однак зовсім виключати їхнє повернення не варто. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко вважає, що Росія може повернути свою авіацію на білоруські аеродроми. На думку експерта, все залежить від ситуації, від того, які цілі поставлять окупанти на їхнє командування. Якщо буде бойове завдання впливати на північ України з використанням тактичної авіації, вони можуть спробувати це зробити, повернутися на аеродроми Білорусі, сказав він. Однак, за його словами, загроза для російських літаків тепер є не лише дрони. Північ України, Київ і Київська область захищені однією з найкращих багатоешелонованих систем ППО, до складу якої входить Петріот і САМП-Т, а їх можна віднести до зенітно-ракетних комплексів довгої руки. Тому, якщо буде треба, то їхній авіації можна буде дотягнутися навіть у повітряному просторі Білорусі, заявив Коваленко. Чи вторгнеться білоруська армія в Україну? Останнім часом біля наших кордонів Білорусі дуже активно розгорнула нібито військові навчання в Україні. За цього приводу вже почали готувати до ймовірного вторгнення, адже схожі навчання були й до 24 лютого. Лукашенка запитали, чи перейде його армія кордон. Ми не збираємося нікуди заходити, доки ви не перейшли червону лінію. Як тільки ви перейдете наш кордон, ми миттєво відповімо, сказав Лукашенко. Ба більше, білоруському диктатору чомусь приманилося, що ми збираємося бити по Мозиру. І він одразу ж розродився погрозами. Мовляв, тоді Білорусь ударить по Києву і навіть не буде заходити до України. Наразі білоруські військові й далі стоять біля кордону з Україною. Вони провели навчання, яке тривало з 11 по 1 лютого. На Волинському та Поліському напрямках білоруські підрозділи продовжують виконувати завдання з прикриття кордону. Водночас тут і підвозять боєприпаси та техніку. Українська влада та військові готують до всіх можливих ризиків та наступу з цієї сторони. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.